Шановні колеги, дозвольте мені зупинитися на такій проблемі, як кардіоренометаболічний пацієнт, особливості лікування. Чому? Ну, тому що сьогодні це найбільш актуальна тема. І на Європейському конгресі кардіологів якраз і було багато часу приділено для розгляду цієї теми. І ми сьогодні, цивілізаційна така ситуація у нас, що ми з одного боку, і у нас нема нормального е, в нашій країні, щоб ми могли дієти спеціальної для таких пацієнтів, а з іншого боку ми переїдаємо. І все ж таки ця проблема, вона вже збільшується і збільшується. Давайте подивимося, що ми називаємо ожирінням, а що ми називаємо нормальною вагою. І я хочу наголосити, що якраз в двадцять п'ятому році цьому була, цій проблемі була присвячена стаття в European Journal of Preventive Cardiology і о, на, е, ожиріння і кардіоваскулярне захворювання. Європейське товариство кардіологів, клінічна е, консенсус. І клінічний консенсус, вони спеціально наголосили про важність цієї проблеми. І це консенсус, якраз документ консенсусу відносно діабета і метаболічних роз, роз, розстройств. І так ми бачимо з вами, що нормальна вага – це від двадцяти до двадцяти п'яти кілограмів на метр квадратний. А індекс маси тіла двадцять п'ять тридцять кілограмів на метр квадратний – це зайва вага. А більше вже тридцять або рівно тридцяти – це ожиріння. І якщо тридцять до тридцяти п'яти кілограмів на метр квадратний – ожиріння першого класу. Коли тридцять п'ять сорок – це ожиріння друга ступінь, і коли більше або равно сорока, то ожиріння третього класу, важка форма ожиріння. Ну і якраз етіологія і наслідки ожиріння представлені в цій статті. І ми бачимо з вами, що недостатньо енергії і енергія збільшена, але це все ж таки не збалансовано. І ми бачимо, на жаль, генетична, генетичний стан, якраз який відноситься для цього, нейробіологічні фактори, на жаль, такі є, як стрес, перше за все, і кортизоловий, то, що називають кортизоловий животик, вибачте мене на сьогодні, соціально-економічний стан і психологічні фактори. Кардіоваскулярні ризики, вони призводять до цукрового діабету, артеріальної гіпертензії, дисліпідемії, обструктивне апноe. А далі розвивається аритмія, фібриляція передсердь і раптова серцева смерть. Якщо казати про атеросклероз, то ми бачимо з вами, що це призводить до коронарної хвороби серця, периферичне артеріальне захворювання, і цереброваскулярне захворювання, а далі це тромбоемболізм, далі тромбоз глибоких вен і може бути тромбоемболія легеневої артерії. Відносно серцевої недостатності ми бачимо, що може бути з, зі зниженою фракцією викиду і зі збереженою фракцією викиду серцева недостатність, ну і крім того, клапани хвороби серця і стенози. Основні методи візуалізації то для оцінки жирової тканини. Ну, пропонується кількісне визначення периваскулярної, епікардіальної та перикардіальної жирової тканини, що може покращувати оцінку ризику серцево-судинної системи, але її клінічна роль залишається на визначенні. Але на конгресі кардіологів якраз я була президент, головою на цієї секції електронних е, абстрактів, і якраз була доповідь, доповідь була з Португалії про те, що е, якраз перикардіальна жирова тканина, збільшення, яку діагностували за допомогою ехокардіографії, вона в субклінічних пацієнтів вона асоціювалася е, з підвищенням ризику атеросклерозу і навіть вже з підвищеними ліпідограмою. Тому це дуже важливо, що навіть у субклінічних пацієнтів такі стани, як перикардіальна жирова тканина, вона може призводити до розвитку ішемічної хвороби серця в подальшому і інфаркту міокарда. Який же очікуваний вплив втручань щодо зниження ваги на фактори ризику серцево-судинних захворювань та масу тіла? І ми бачимо з вами, що є зміни за допомогою дієти і фізичної активності. Але ми розуміємо з вами, що дієта дає до десяти процентів, а до трьох процентів дає тільки лише фізична активність. Далі ми бачимо з вами фармакологічне лікування. І це орлістат, це бупропіон, то ліраглютид, семаглютид і тирзепатид. І ми розуміємо з вами, що найбільше на сьогодні, і якщо це є вже людина, ми будемо говорити далі про кардіоренометаболічний синдром, коли вже потрібно буде призначати і семаглютид, і тирзепатид для таких людей, пацієнтів. Ну і далі ми бачимо за інтрагастрик процедури і баріатрична хірургія, ну це найбільше двадцять п'ять-тридцять процентів. А давайте чесно казати, на сьогодні віддалені результати баріатричної хірургії на, на сьогодні ще, ну, все ж таки невідомі, але я маю пацієнтів, які після баріатричної хірургії, на жаль, була, в нього був вже все ж таки раптова серцева смерть. Можливо, це було не тільки від хірургії баріатричної, а взагалі від цього його кардіологічного стану, його метаболізму. Тому, на жаль, це все ж таки не вихід з ситуації. І на сьогодні ми з вами обов'язково наголошуємо зміну загального образу життя, а крім того і фармакологічного лікування. Які ж рекомендації Європейського товариства кардіологів щодо лікування ожиріння і гіпертонії? Рекомендується прагнути до стабільного, до здорового індексу маси тіла двадцять-двадцять п'ять кілограмів на метр квадратний, а окружної сталі менше дев'яноста чотирьох чоловіків, менше вісімдесяти сантиметрів у жінок, щоб знизити артеріальний тиск і ризик серцево-судинних захворювань. Медикаментозна терапія для зниження артеріального тиску рекомендована людям із преддіабетом, ожирінням, якщо підтверджений офісний артеріальний тиск становить більше, ніж сто сорок на дев'яносто, а офісний артеріальний тиск сто тридцять, сто тридцять дев'ять, вісімдесят, вісімдесят дев'ять. А пацієнт має прогнозований, вже має десятирічний ризик серцево-судинних захворювань більше десяти процентів або із захворюваннями високого ризику, незважаючи на модифікацію способу життя протягом максимум трьох місяців. Шановні колеги, і кардіометаболічний синдром. Коли ж ми будемо ставити цей діагноз? І ми бачимо з вами, це кардіометаболічний синдром. Ми з вами знаємо ці всі дані. Окружна сталі, як вже і писали, що дев'яносто чотири чоловіків і вісімдесят для жінок. Артеріальний тиск більше, ніж сто тридцять на вісімдесят п'ять, або специфічно вже приймає медикаментозне лікування. Тригліцериди в плазмі одна ціла сім десятих мілімоль, або вже приймає специфічне медикаментозне лікування. Холестерин ліпопротеїда високої щільності у плазмі менше одного мілімоль на літр для чоловіків і одна ціла три десятих для жінок, або вже приймає специфічне медикаментозне лікування. Крім того, преддіабет, тобі ж рівень глюкози наче більше, ніж п'ять і шість — шість і дев'ять, якщо більше, то це вже є преддіабет, це вже метаболічний синдром, шановні колеги, якщо більше, ніж п'ять і шість. Або двогодинний рівень глюкози, тест після навантаження сім і вісім — одинадцять мілімоль, або глікований гемоглобін п'ять і сім — шість і чотири до шість і чотири процента. Крім того, індекс ХОМА два і п'ять і рівень високочутливого С-реактивного білка у плазмі більше двох міліграмів на літр. Коли ж розвивається кардіоренометаболічний синдром, то ми бачимо взаємозв'язок між ожирінням і дезадаптивними змінами в серці та нирках при кардіоренальному метаболічному синдромі. Ми бачимо з вами, яким чином центральна, центральне ожиріння, інсулінорезистентність, гіпертензія, метаболічна дисліпідемія, протеїнурія і зниження зниження функції нирок. Все це приводить до гіперфільтрації і е, все ж таки гломерулосклерозу, тубулоінтерстиціальному фіброзу, протеїнурії і зменшення швидкості клубочкової фільтрації. І таким чином приєднується до кардіометаболічного синдрому, приєднується ще і ренометаболічний синдром. Яка ж патофізіологія нейрогуморальних і запальних шляхів, залучених до кардіоренального синдрому? Це гіпоперфузія нирок, токсичність канальцевих клітин, зниження швидкості клубочкової фільтрації, зменшення доставку кисню, резистентність до діуретиків розвивається, некроз, апоптоз розвивається і набряк органів. І ми бачимо з вами стадія кардіоренометаболічного синдрому. Ну, перш за все, стадія нульова. Це відсутність факторів ризику. Але все ж таки нам треба звертати уваги, фокус на первинну профілактику та збереження серцево-судинного здоров'я. Далі стадія один. Ну, стадія один – це вже у нас надлишкова жирова тканина є. Надлишкова вага, ожиріння. Ну і найважливіше, що це абдомінальний тип ожиріння. Це вже у нашої людини розпочалося. Але далі ми переходимо до стадії два. Метаболічні фактори ризику. Це артеріальна гіпертензія, метаболічний синдром, гіпергліцидемія, цукровий діабет, хронічна хвороба нирок від середнього до високого рівня, е, рівня і, гіпер, і а вже ж артеріальна гіпертензія. Далі стадія три. І стадія три ми бачимо з вами, що розвивається, починає від всіх цих всіх факторів розвиватися субклінічний атеросклероз. І оце якраз про те, про що ми якраз і казали сьогодні на конгресі кардіологів, що жирова, навіть перикардіальна жирова е, прослойка, вона призводить навіть до субклінічного атер... хронічного е, захворювання е, атеросклеротичного судин. Субклінічна серцева недостатність розвивається. І це ми розуміємо з вами, що у людей з ожирінням розвивається серцева недостатність зі збереженою фракцією викиду. І е, це третя стадія, це стадія субклінічного атеросклеротичного серцево-судинного захворювання. А далі ми бачимо з вами еквівалент ризику субклінічного серцево-судинного захворювання при кардіоренометаболічному синдромі стадія три. Це хронічна хвороба нирок дуже високого ризику. Це може бути по КДІГО чотири або п'ята стадія хронічної хвороби нирок за КДІГО і високий прогнозований ризик серцево-судинних захворювань за калькуляторами ризику.
І далі, далі ми бачимо з вами стадію чотири. Це вже клінічні прояви. Це клінічні прояви атеросклеротичного серцево-судинного захворювання, яке виражено в ішемічній хвороби серця, може бути фібриляція передсердь, може бути інсульт, серцева недостатність і захворювання периферичних артерій. Як же вести себе з цими пацієнтами? Ну, ми бачимо з вами, що менеджмент кардіоренально-метаболічного синдрому на різних стадіях синдрому. Ну, перш за все, зверніть увагу, будь ласка, загальне застосування, зміна способу життя. Це здорове харчування, збільшення фізичної активності, куріння, припинення, припинення, вага, рівень холестерину, цукру, контроль артеріального тиску, здоровий сон. Далі стадія два чотири. Лікування міждисциплінарними групами пацієнтів з синдромом кардіоренометаболічному, якщо є два або більше стану синдрому, такі як діабет, хронічна хвороба нирок або клінічне, субклінічне серцево-судинне захворювання. Ну і на що треба звернути увагу, що з першої по третю стадії фармакотерапія. Фармакотерапія, індекс маси, якщо індекс маси тіла більше, ніж тридцять кілограмів на метр квадратний. А рекомендована тоді вже баріатрична хірургія, якщо індекс маси тіла більше, ніж сорок кілограмів на метр квадратний. А ось стадія чотири, якщо вже є ішемічна хвороба серця, діабет, інсульт, хронічна хвороба нирок, фармакотерапія при індексі маси тіла більше навіть двадцяти семи кілограмів на метр квадратний. І баріатрична хірургія, якщо більше, ніж тридцять п'ять кілограмів на метр квадратний. Далі розглядаються гіпертензія, якраз всі препарати, які ми з вами і далі призначаємо для лікування артеріальної гіпертензії, хронічне захворювання нирок, стадія два чотири, інгібітори ен зет ка те два, інгібітори сартани. І якщо відношення більше, ніж тридцять міліграмів на грам, відношення альбуміна до креатиніна у сечі. Далі фінрінон при діабетичному захворюванні нирок, якщо є залишкова альбумінурія. Ну і далі ми зрозуміємо, що арні є кращими перед інгібітором А П Ф або сартаном при навіть е, при збереженій фракції викиду. Далі серцева недостатність лікування і цукровий діабет е, другого типу. Які ж основні несприятливі ниркові і серцево-судинні події і яка ж цільова, для чого ж ми їх так лікуємо, цих пацієнтів? Тому що ми розуміємо, що сьогодні не просто мейс, ми кажемо про ці клінічні випадки, але ми кажемо, що M A R C E, вже і ренальні кардіо, кардіальні події. Тому що відбувається гостра ниркова недостатність, яка призводить до пересадки нирки або діалізу. Розвивається прогресуюча хронічна ниркова недостатність, інсульт, серцева недостатність, інфаркт міокарда, госпіталізація, ну і взагалі смерть. Шановні колеги, якраз це вже представлено етапи перший, третій пацієнт з кардіоренальним метаболічним синдромом і ризик кардіоваскулярних судин. Можна подивитися, можна мати собі всі ці, скажімо так, еквівалентні лікування. І стадія перша, етап другий, етап третій, субклінічний кардіоваскулярний кардіоренометаболярного синдрому. І далі ми бачимо з вами вже четвертий етапи перший, третій з синдромом з явно, наявним ризиком серцево-судинних захворювань. Можна собі якраз взяти, щоб були якраз повністю були всі ці е, нюанси лікування таких пацієнтів. Ну і далі ми бачимо з вами, що дуже важливу роль грає все ж таки симпатична нервова система. Симпатична нервова система, а, таргетування симпатичної нервової системи, це особливо важливо у людей з ожирінням і у пацієнтів з метаболічним синдромом. І це і є важливою стратегією в лікуванні і гіпертензії, і кардіоренометаболічного синдрому. І для цього запропонован препарат моксонідин. Це рекомендується у запропонованій підгрупі населення, де спостерігається гіперактивація серцево-симпатичної нервової системи як доповнення до існуючої комбінації для лікування неконтрольованої гіпертензії. Ідеальний профіль пацієнта, якого слід розглядати для лікування моксонідином, це неконтрольована гіпертензія без тяжких серцево-судинних захворювань або серцевої недостатності. Ми не призначаємо моксонідин при серцевій недостатності, особливо в запропонованих спеціальних групах пацієнтів, де спостерігається гіперактивність серцевої симпатичної нервової системи. А також можна розглядати моксонідин у молодих пацієнтів з раннім початком легкої або помірної гіпертензії, оскільки активація симпатичної нервової системи відіграє важливу роль в цій популяції. І так, гіпертензія у особливих груп населення з підвищеною активністю симпатичної нервової системи. Ці метаболічні порушення тісно пов'язані з неконтрольованою гіпертензією. І для пояснення інсулінорезистентність, ожиріння, активація симпатичної нервової системи, затримка натрію. Якраз це патофізіологічні механізми і є кардіоренометаболічного синдрому. І от максагама, моксонідін, да, ми бачимо з вами, це антигіпертензивний препарат другого покоління центральної дії, блокатор імідазолових рецепторів у продовгуватому мозку, що в свою чергу зменшує центральний симпатичний відтік. Моксонідин діє як артеріальний вазодилататор, що допомагає знизити периферичний судинний опір, суттєво не впливає на концентрацію ангіотензину два, адреналин, альдостерон або предсердний натрійуретичний пептид в плазмі. На відміну від клонідину, моксонідин не знижує Ч С С в такій мірі, як клонідин, і не має ефектів відміни. Ми бачимо, що моксонідин впливає на е, стимуляцію, блокує стимуляцію імідазолових рецепторів першого типу центральної нервової системи, що призводить до впливу на серцево-судинну систему, зменшення периферичного опіру серцевих судин, зниження артеріального тиску, регрес гіпертрофії лівого шлуночка. Впливає на метаболізм, покращення чутливості до інсуліну, зниження індексу маси тіла і вплив на вуглеводний обмін, сприяє виведенню натрію і води, покращує нирковий кровоток і зниження активності симпатичної нервової системи. Ну, дані ми бачимо з вами на рисунку, що чотириста тисяч п'ять пацієнтів з ожирінням, гіпертензією і метаболічним синдромом отримували лікування моксонідином в дозах нуль три нуль шість міліграм. Дослідження показало, що середній артеріальний тиск у всіх пацієнтів знизився з сто шістдесят вісім дев'яносто сім до сто сорок один вісімдесят три. Серед пацієнтів з метаболічним синдромом середній артеріальний тиск знизився сто шістдесят вісім дев'яносто шість, сто сорок один вісімдесят три. І зміна систолічного артеріального тиску при застосуванні моксонідину в монотерапії ми бачимо з вами на цих, на цих рисунках. Зміна діастолічного артеріального тиску при застосуванні моксонідину в монотерапії. І стовпчики представляють середнє зниження систолічного артеріального тиску і діастолічного популяції пацієнтів, а смужки похибки позначають стандартне відхилення. Графік представляє результати досліджень з однорідним набором даних. Яким же чином вплив моксонідину на масу тіла відбувається? Ми бачимо з вами, що е, представлений якраз як е, стовпчики представляють середнє значення маси тіла пацієнтів, а смужки похибок позначають стандартне відхилення. Цей графік представляє результати досліджень, де представлені однородні дані. І ми бачимо з вами різні, різні е, все ж таки дослідження, але ці дослідження ми бачимо з вами, що все ж таки за даними тринадцятого року, дві тисячі п'ятого року, десятого року, якраз все ж таки зменшується маса тіла. Моксогама.
Моксагама, е, наш це препарат, яка фірма Вьорваг виробляє, і ми бачимо з вами старт терапії нуль цілих дві десятих міліграма один раз на добу, через три тижні до нуль цілих чотири десятих міліграма один-два прийома, через три тижні до шести міліграм один-два прийома і максимальна доза нуль цілих шість десятих міліграма на добу. Ну, відносно схуднення, я не хочу сказати, що ця пацієнтка схудла в свої сорок п'ять років, дуже-дуже схудла. Я не буду казати, хто це, тому що багато людей е, її знають, але після того, як е, ми призначили моксагаму, але моксагама була додатковим препаратом, тому що не могли відкорелювати артеріальний тиск, але пацієнтка, вона була з підвищеною масою тіла, але зараз це дуже струнка і гарна жінка, яка вже і була і в Перу, і була в Южній Америці, і де завгодно, і насолоджується своїм життям. Тому не зволікайте і рекомендуйте пацієнтам з підвищеною масою тіла все ж таки моксагаму. Далі загальна кількість побічних ефектів, про які повідомлялося у чотирнадцяти дослідженнях. І ми бачимо з вами, що сухість у роті може бути, сонливість, головні болі, нудота, запаморочення і втома. Ну і препарати центральної дії. А крім того, і альфа-блокатори є також активними антигіпертензивними препаратами. Ну, дослідження МЕРСІ, моксонідин, моксагама ефективно знижує артеріальний тиск при комбінованій артеріальній терапії. І так, єдиний гіпотензивний препарат, який доведено підвищує чутливість тканин до інсуліну і знижує гіперінсулінемію. І це якраз пацієнтам з кардіоренометаболічним синдромом. Це моксонідин. Зменшується гіпертонус симпатичної нервової системи, зменшується інсулінорезистентність, знижується рівень катехоламінів, знижується гіперінсулінемія і знижується рівень артеріального тиску, зниження серцево-судинного ризику. Які ж висновки? Звернення до симпатичної нервової системи, особливо людей з ожирінням та з метаболічним синдромом, може бути важливою стратегією в лікуванні гіпертензії. І дуже важливо, що все ж таки симпатична нервова система – це система, яка, якщо вона актив, активізована, то і навіть до того, що і підвищується рівень випадків серцевої раптової смерті. Тому дуже важливо звертати увагу на, сим-, на блокування, зменшення активності симпатичної нервової системи. З огляду на ці переваги, Дослідження СІРА. Експерти рекомендують моксонідін у запропонованій підгрупі населення, де очевидна гіперактивація симпатичної нервової системи, і його можна розглядати як доповнення до існуючої комбінації. Симпатоінгібіцію моксонідіна можна розглядати в поєднанні з терапією першої лінії в різних інших популяціях. Часто характеризуються значною активацією симпатичної нервової системи. До них належать пацієнти з гіпертензією будь-яким з наступних супутніх захворювань, хронічна хвороба нирок і цукровий діабет. Ідеальним профілем пацієнта, якого слід розглядати для лікування моксонідіном, є неконтрольована гіпертензія без серцевої недостатності, особливо запропонованих в спеціальних групах пацієнтів. Ну і крім того, з кардіоренометаболічним синдромом. Для молодих пацієнтів з раннім початком легкої або помірної гіпертензії, оскільки активація соматотропної системи симпатичної відіграє важливу роль в цій популяції. Але перш за все нам потрібно правильно вимірювати рівень артеріального тиску у пацієнтів з кардіоренометаболічним синдромом. І для цього у нас є фірма Омрон і препарати, апарати Омрон для, для виміряння артеріального тиску. Ну, хочу наголосити, що якраз знову ж таки було Євроеспає засідання Європейського товариства кардіологів, і мені дуже приємно, і я гадаю, що всім дослідникам Європи, України приємно, тому що двадцять п'ять країн Європи аплодували Україні за те, що ми провели дослідження. двісті тридцять п'ять пацієнтів було вже а, набрано для цього дослідження і застосовувалися тільки апарати Омрон для міжнародного популяційного дослідження. Ну і ми бачимо з вами, що є безпровідний том, тонометр на плече, тому що завжди були наголошення про те, що на зап'ясті це не може бути правильним дослідження, тому створили вже безпровідний тонометр на плече. І ми бачимо з вами новий, е, новий Омрон Компліт, тонометр і кардіограф. Таким чином, пацієнти можуть купити собі цей Омрон Компліт і вимірювати, якщо є, не дай Боже, фібриляція передсердь або порушення ритму серця, і відразу відправляти, так як інтернет включен, і відразу відправляти своєму лікуючому лікарю. Шановні колеги, я вас дякую за увагу.